Всім привіт, і це продовження е, там, де я виживаю сорок днів. Бо я в прошлый раз сорок вісім днів, це сорок дев'ять, потім п'ятдесят. А завтра вийде вже. м, Вже вийде завтра там, де я виживаю п'ятдесят п'ять днів. Да. Не. Ага. Если це, конечно, цей, ця планета, да? Да? Скажіть, да? Да. Ё. Мою. Я посплю. Можна? Думаю, можна поспати. Ку-ку. Там пупсики горять. Сейчас візьму зброю свою. Ну, пофіг, це який меч. Виходив зброю. Богданідзе. Не, тупонідзе. Ай. О, желізо з нього випало. Йоханий бабай. Це не на того ти нарвався, дурбеліто. Можна ви мене чіпати не будете, можна? А можна ти, скелетик, не будеш мене чіпати? Чіпати, да? Інстровечок. Ось тут кріпер взірвався. Спорим, що не попадеш. Та відцепи, ну вже задрав уже. Ой-ой. Ой-ой. Боюсь. Я боюсь. Я боюсь. Ну вони самі напросились. Той скелет і отой погане слово кріпер. Пупсик, виходь. Віддай моє тішко й меч. Кріпер. Кріпер. Тю-тю. Тю-тю, тю-тю.
О, спасибі. А де склет? А, він загорів. Ось, ось він. Моє. Пішли <clears throat> приключення на, ж... на жопу пошукаємо. Я не знав, що зомбі може з желіза падати. Пішли в оту деревульку, какульку. Я нічого не чіпаю. А, ай. Ай. Два, дві барашки. Так, головне не забудь, де моя хата, бо вже вечоріє. Я на ній не там деревульку якусь. Замітив три часті назад. Я прилетів, як той скажений. Вони там голем усе скрафтили. І досі оце. Оце скільки мене не було. Це скільки вони голема не роблять. Житель. Я не поняв, де ваш житель? Не житель, а у них можна вкрасти морковку. Реально, а в них тільки тут пшениця росте. Ну да, в них тільки пшениця росте. Що в них огород зламаний. О, пшеницька. Тут я голема вбивав. Ну, не вбивав, а унічтожав його. Дурачок, що ти там робиш? Ти туди. Ну, давайте ще оранжеву кроватку заберемо. Так, я потерялся. Я в своєму мире. Шахта. Приключения на жопу йдуть. Пішли в оцю шахточку. Пішли? Да.
А ось сюди вже опасно йти. Я б сходив. Я можу і зараз сходити, мені не жалко. Це який день? сорок дев'ятий, це потім буде п'ятдесятий. Ні. Це тридцять дев'ятий. Це тридцять дев'ятий день. тридцять дев'ятий. Так, я точно сюди прийшов? Да, це моя база. Ай, це моя база. Я по правильному пути йду. Ну, на халяву желізо знайшов от зомбака, який на халяву подарив мені. Да, мразь овечка? Ну, типа я мразь говорю, тому що це м- містер. Ну, короче. Бобер? Це ти? А, м- а може його треба вбити? Що ще? Понятно з ним. Він бесполезний, з нього взагалі не вміє падати. Так я дома. Да, я дома. Тростничок пора б поміняти, а то той вже виріс. Так. Давайте положимо. Стойте. Це сюди. Тихо. Сюди. Ж... Куди брат? Куди братву положити? Давайте братву сюди. Ну і кісточку. Куди в мене всі кістки подіваються? Ага. Сортируємо вещи. Чому в мене тут лук робить? Хоба. Я ж не зря запасний сундук скрафтив, що тут зберігаю стріли, луки, мечі. Ну і давайте ж. А в мене. Де мене, кстати, подивилися? Ладно.
От бабахнутий. Так. Так, так, так.
А хто ти? А мама подивись. Ну, а хто ти?
Я в казані варюся. Ого, яке дерево. Я його зрубаю. Мені дерево срочно надо.
Так скажи, хай собаки.
Я жерти хочу, давайте жрачку. Успів, да? Да. Не, ну, клас. Хотів тільки піти. Ладно. Ізі сороковий день. День. Ізі сороковий день. Лягаємо спати. І на цьому кінець. Я Сігма крутий, я Сігма, Сігма, Сігма. Спати. Під час вночі, а під час грози. Ай. Спати. Ще скажіть, що поблизу блукають монстри. Спати мені не дадуть. І дайте поспати, я спати хочу. О, наконец-то. Всім пока!